Так, ну, останній ножик на сьогодні. Малюк. Малюк шийник. Сюди я прив'яжу паракорд в люверси. От, і буде він шийник. Такі матки мають ножни. Сам ножик отакий. Значить, це у нас ламінат. Посередині у нас К сто десять. Дуже добре закалений, аж на шістдесят одну единицю. От. Тоненько я його завів, він взагалі дуже-дуже тоненький вийшов. Він дуже різучий такий, я б сказав, малюк скінер. Я б так обізвав. Значить, дивіться, монтаж тут всадний, больстер у нас іде карбон і дерево корич-, темно-коричневий ебен. Дерево дуже красиве, звісно, мені подобається. Так, зараз я вам скажу, яка в нього довжина. Так, вісім довжина леза і десять довжина руків'я. Ножик теж іде в продаж. От. Коштувати буде, нехай буде три тисячі гривень. Кому треба, дзвоніть, пишіть, номер я оставлю. Дуже дякую за увагу.